Асфальтна крихта – матеріал, який у багатьох викликає сумніви. Дехто вважає, що це непотріб, хтось думає, що вона не тримається, але насправді ситуація зовсім інша. У цьому відео ми розберемо топ-5 міфів про асфальтну крихту і покажемо, де правда, а де вигадки. Додатково в кінці відео я вам розкажу детально, що таке неякісна крихта, і на прикладах поясню, звідки ця неякісна крихта береться. Міф номер 1. Асфальтна крихта – це сміття, яке розвалиться за місяць. Це один із найпоширеніших міфів. Асфальтна крихта – це подрібнений асфальт, який може використовуватися повторно. Це не ми придумали, це не експериментальні якісь методи укладання. Це було і буде, і це нормальний альтернативний бюджетний спосіб зробити тверде покриття. Багато хто укладає собі дороги і інші об'єкти з такого покриття, та і ви самі таке покриття часто зустрічаєте в житті, повірте, частіше, ніж ви думаєте. І більшість людей навіть не відрізняють, де укладений первинний асфальт, а де крихта. Якщо правильно зробити основу і укласти її технікою, якщо ставитись до крихти з розумом і дотримуватися норм експлуатації покриття, то воно тримається роками, твердіє, укатується і жодних проблем з ним не виникає. Проблеми виникають лише тоді, коли робота виконана на авось або коли замовник забиває на норми експлуатації покриття. Міф номер 2. Крихта підходить тільки для тимчасових рішень. Так, справді, крихту часто використовують як бюджетний варіант, щоб перестелити дорогу тимчасово, а потім класти вже асфальт. Але якщо правильно підготувати основу і ущільнити покриття, врахувати всі нюанси, то і крихта буде служити довго. Багато клієнтів роблять з неї не просто тимчасові під'їзди, а повноцінні парковки і повноцінні дороги на вулицях біля дому чи підприємства. Ну але якщо ви орієнтуєтесь користуватися крихтою довго, то і підходити до укладання треба якісно. Міф номер 3. Крихта не витримує навантаження від машин. Це ще один стереотип. У реальності все залежить від товщини шару і підготовки основи. Для легкових авто достатньо зробити менший шар, для вантажівок роблять вже більш серйозний шар. І якщо укласти все правильно, крихта витримує навантаження не гірші, ніж асфальт. І скажу вам по секрету, крихта краще підходить для будівництва саме доріг, і все тому, що крихта в процесі використання укатується і твердіє, але для цього по крихті треба їздити. А якщо крихту застелити десь у дворі, де ви будете постійно крутити кермом на одному місці, то тут уже зворотній ефект, вона буде підкришуватися, і це вже гірший варіант. Міф номер 4. Крихта завжди виглядає некрасиво. Багато хто уявляє собі крихту як щось хаотичне, типу як дорогу зі щебеню. Насправді, після якісного укладання покриття виглядає рівним, акуратним і щільним покриттям.
Часто на вигляд воно майже не відрізняється від асфальту. Ви можете бачити приклади крихти, які більше ніж місяць на відео прямо зараз. Але якщо бути прискіпливим, то крихта справді виглядає більш просто, ніж асфальт. Вона більш сіра, вона більш пориста, та ще й ми її в кінці посипаємо піском для того, щоб забити пори у покритті. Хоч пісок з часом розвіюється сам або його здувають вручну, але все одно маю це відмітити. Міф номер 5. Крихта – це завжди ненадійно і без гарантії. Гарантію на крихту справді ніхто не дає, бо матеріал вторинний, і все дуже сильно залежить від того, чи будуть дотримуватися норм експлуатації або будуть просто знищувати це покриття. Але загалом ключ у якості виконання. Це асфальт за умови якісного укладання витримує практично будь-що, а до використання крихти є деякі рекомендації. Але якщо робота зроблена з дотриманням технології і використовується з дотриманням рекомендацій щодо експлуатації, покриття витримує по часу практично на рівні асфальту. Ну і саме головне, це значно дешевше, ніж асфальт. І при цьому ви отримуєте тверду, надійну поверхню на багато років. Тепер, коли ми розібрали міфи, давайте подивимось на ситуацію з іншого боку, коли крихта буде неякісною і дійсно не буде триматися. Перше, коли вона кладеться на погану основу. Наприклад, на дуже тонкий шар щебеню, або просто на землю, або коли просто насипали основу і не утрамбували нормально. Звичайно, воно все розлізеться. Так само і асфальт розлізеться, ну, я думаю, це очевидно, що основа має бути нормальна. Друге, це коли використали поганий матеріал. Наприклад, коли взяли стару і застояну крихту. Чому таку беруть? Наприклад, тому що банально дешево. Або тому, що знайти нормальну, свіжу і якісну крихту – це інколи ціла задача. Легше взяти стару і застояну крихту, яка рік десь там валяється під дощем і снігом, в якій від бітуму залишилась тільки згадка, і повірте, саме такої крихти на ринку дуже багато. Чи буде триматися така крихта довго? Ні, неякісна і дешева крихта не буде нормально триматися, навіть якщо ви будете кожну неділю ставити за неї свічку у церкві. Ну і третє, це коли крихта зверху не покривається зв'язуючим матеріалом. Наприклад, ми робимо бітумною емульсією. Одразу скажу, що інколи буває таке, що крихту нічим не покривають і вона служить. Але для такого чуда мають зійтися всі зірки на небі, а ми рекомендуємо підходити до цього більш серйозно і обов'язково покривати крихту зверху. Важливо розуміти, що крихта – це не асфальт, це більш бюджетне рішення і не варто на ній намагатися економити ще більше. Ви маєте зберегти баланс між ціною і якістю.
Так, ви можете знайти підрядників, які вам все зроблять задешево, але ви маєте розуміти, що коли ви шукаєте найдешевший варіант по ціні, то там і будуть вилазити різні нюанси. Десь вам щебеню не досипали в основу, десь зробили тонкий шар крихти або взяли крихту неякісну, яка втратила свої властивості, або зверху вам не покриють покриття нічим і так далі. Ну, логіку, я думаю, ви розумієте. Не варто переходити межі розумного, намагаючись на всьому зекономити. Я назвав ключові речі, є і інші, але більш точкові нюанси. Не буду зараз про все розповідати, але хочу просто показати візуально. Ось у нас є розрівняна площа, просто ґрунт. На неї робиться якісний шар основи. Склад буває різний, але основний матеріал – це щебінь. Укатується це все, потім кладеться нормальний шар якісної крихти, укатується, і потім це все проливається емульсією, яка проникає всередину крихти і застигає. І потім ще й робиться просипання піском, щоб забити всі пори зверху. Це все висихає, застигає, а потім ще й під сонцем і під автомобілями твердіє, трамбується, укатується. Це приклад якісного укладання крихти, і така крихта дійсно тримається роками як асфальт. Отже, більшість міфів про асфальтну крихту виникають через неякісне виконання. А неякісне виконання виходить в більшості випадків з намагання зекономити на всьому. Але якщо зробити крихту правильно, це практичне, доступне і надійне рішення. Хочете дізнатися, чи підходить крихта саме для вашого об'єкта, або хочете замовити таке покриття, залишайте заявку на сайті або телефонуйте нам, і ми допоможемо з розрахунком вартості і консультацією.